Колобок був собі дід та баба. От дід і просить. Бабусю, спекла б ти колобок? бок. Та що ж я спечу, от і борошна нема. Бабусю, піди у комору, поназмітай у засіку борошенця, от і буде колобок. Послухалась Слухалась баба, пішла в хишку, Назмітала в засіку борошенця, витопила в печі, замісила гарненько борошно, спекла колобок, та й поклала на вікні, Щоб простигав. А він лежав, лежав на вікні і з вікна на призьбу, а з призьби на землю в двір, а з двору за ворота, та й покотився дорогою. Котиця котиться. Коли назустріч йому зайчик. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, зайчику лапанчику, я тобі пісеньки заспіваю. Ану, заспівай. Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік і від діда втік, то й від тебе втечу. Та й покотився. Котиця, котиться, перестріває його вовк. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, вовчик у братику, я тобі пісеньки заспіваю. А ну, заспівай. Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік і від Та й покотився, аж іде ведмідь. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене від медику, я тобі пісеньки заспіваю. Ану, заспівай. Я позасіку метений я із борошна спечений Я від баби втік, я від діда втік, Я від зайця втік і від вовка. І тебе теж втечу. Та й покотився, котиться, котиться дорогою, зустрічається з лисичкою. Колобок, колобок, Я тебе з'їм. Не їж мене, лисичко, сестричко. Я тобі пісеньки заспіваю. Ану, заспівай. Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік і від діда втік, я від зайця втік, і від вовка я втік, від ведмедя втік, та й від тебе теж втечу. Ну і пісня ж яка гарна, каже лисичка. От тільки я не дочуваю трохи. Заспівай бо ще раз та сідай до мене на язик, щоб чутніше було. Колобок скочив їй на язик та й почав співати. Я по метений, а лисичка, а його. Якщо сподобалась наша казка, став подобайку і підписуйся на канал.